Те, що народні обранці України полюбляють з завидною стабільністю, регулярно передаючи один одному естафету наввипередки лупасити всіляку крінжатину в соцмережах, то вже, мабуть, нікому й не диво, правда? То один щось ляпоне в соцмережах, то інший десь в засобах масової інформації, то третій як лязгне, то лязгіт стоїть ще, мабуть, тиждень. Але інколи бувають моменти, коли хочеться виділити ту чи іншу ляпанину депутатську для того, щоб трішки прояснити ситуацію. Тут один з народних депутатів сьогодні на хвилі того, як арештували одну із якихось там чиновниць МСЕК, пам'ятаєте, на 6 мільйонів доларів накрала і тягалася з сумками, з баксами тудим-сюдим, заарештували, намагається впарити виборцям і не тільки, скажімо так, простим смертним, що нічого спільного накрадене головою МСЕКу чи іншим хабарником немає з тим, що в бюджеті не вистачає коштів, і коли люди... Ну, коротше, давайте я вам краще зачитаю. Народний депутат України Дмитро Гурін. Ось вище копія коменту. Пише.
Найкрінжовіші тейки в історії з хабарниками з МСЕК, що в бюджеті тим часом не вистачає грошей, а ми піднімаємо податки. Хабарництво – кримінальний злочин і є неприпустимим.
Згодні? Згодні.
Але як саме в бюджеті стане більше грошей, якщо МСЕК перестане брати хабарі? Включайте логіку, хоч іноді.
Зараз вмикнемо. Чути не чув, бачити не бачив і не знав би ще тисячу років такого Гуріна, якби знав, що подібне напише. Але вже тепер точно, навряд чи коли-небудь кимсь шанованого Гуріна, хочу трішки поправити. Спробую, як я полюбляю, розповісти на примітиві, на пальцях, якщо шановний народний депутат України не розуміє абсолютно простих, абсолютно примітивних речей, які в стані зрозуміти навіть, ну, точно 15-річна дитина. Беремо до прикладу того самого останнього персонажа, жінку голову МСЕК, яка на Хмельниччині збагатилася на 6 мільйонів доларів. По-перше, ці 6 мільйонів – це сотні і десятки або тисячі хабарів, які були складені в одну шухляду і заничкані там для того, щоб точно не піти в економіку України, а десь поїхати на якісь Мальдіви чи в Іспанію, чи так далі, так далі, так далі. Адже абсолютно всі корупціонери чудово розуміють, що ненадійно тримати там, де крадеш, і треба виводити за бугор. Це пункт номер 1. Ніколи не залишати в економіці країни, в якій крадеш.
Пункт номер 2. Всі ці сотні чи тисячі хабарів, які вона склала в одну шухляду і не працюють на економіку, могли б працювати на економіку, тому що, не беручи хабарі, люди, які стаскували ці гроші їй в шухляду, які поїхали потім на Кіпри, могли б крутитися і шевелитися всередині країни. Заходити в АТБ, десь на ринок, хай не всі ці кошти були б потрачені, але частково вони все одно йшли б в оберті економіки. Сьогодні постригся, завтра трішки дорожче ковбасу купив, післязавтра пішов собі гарне пальто там, чи ще що-небудь купив. І гроші починають рухатися в економіці, що укріпляє гривню, що дає зарплати, прибуток підприємцям.
І так далі, і так далі, і так далі, і так далі.
Це на примітивних процесах. І ось ці обороти грошей могли б зробити ой якого підйому і скріплення гривні, якби 100 як мінімум чи 1000 в кожному регіоні таких мультимільйонерів, замість того, щоб їх виводити в Іспанію та й взагалі брати їх, тягнути з громадян на свою вигоду, брали та й запускалися в цю економіку. І ті сумарні сотень хабарників мільярди доларів, які фактично були спижджені з економіки України, які пішли на Кіпри відлежуватися і на дивідендах робити оберти тому ж Кіпру чи якимсь іншим забугорним компаніям, ну, з банківських відсотків, могли би весело крутитися в економіці України, скріпляючи гривню, надаючи можливість оберту і закріплення економіки, відсутності інфляції і т.д. і т.п. А тепер добавте сюди ще десятки тисяч військомів і всякої.
Котра все в шухлядки, в шухлядки та по будиночкам в Іспанії.
Тому якщо таким, як пан Гурін, інколи здається, що вони найхитро вихухаленіші та дуже грамотні, і починають не то, що сову на глобус натягувати, а прямо резиновий виріб номер 2 та на голову своїм виборцям або слухачам, то хотілося б сказати, що хрін вам. Краще б ви напишіть в коментарях.